Всім добрий ранок! Ми працюємо офіційно з Іваном Павловичем. Сьогодні у нас... Що ти, Павлович, не можеш капота підняти?
Подай.
Я в шокі. Сьогодні їдемо ми в ліс на заготовку офіційних дров. Хто там казав, що ми не вміємо заливати? Тримай ріку. Павлович, тримай добре. Йох. Ну, Іван, нагни до мене ліку, ну.
Нагнув.
Ще по ними нагни. Ти запариш, Палич. Попали. Як облилися. Сьогодні маємо скільки привезти? Кубов 30.
80.
80. Это 8 ваймерів. Зніми нашу рараку, яку придумали, щоб з ділянки вивозити ліс. Это саморобний апарат, тепер так рівно. Дизель плюс. Я сьогодні до бака, там нема солярки. Куди ти їздив?
Я? На охоту.
Ну?
На.
Тут світла нема. Яка охота? Час ночі. Твоя охота, о, бах і все. <laughs> Повний чи не повний?
Хуй я знаю.
Руки облив.
Помиєш.
Слушай, зараз ще через верх побіжить, я все. <laughs> А що там 20 літрів тільки лазить? Що я так не заправляюся, старий. Пусти. Іди в палатку. <laughs> А чого я <coughs> 20 літрів розраховував? Ні, того трактора не поймеш. Ой. Бак 27, точно. Ну слухайте, що нас? Нас солярка відрами заливає. Палич, добре акумулятора витри, щоб де тут ніякого зажигання не було. А ну стій, дай сюди мені покажу. Зараз ще в цей зальємо. Ну, в той проще лити. У нас сьогодні заправочка і далі отправочка. Витирайте, будь ласка. Ну, оператор, потримайте ліжку. Долємо ще сюди. Там сітка є, щоб потім не казали, що заливаєш солярку без сітки. Правильно, Іване?
Ну, ще я, Іван, трактора соляркою не мив. Зніми поки Івана, я йду по другу. Зараз ми в скаут п'ятерку плеснем. Дизеля. І йому вистачить. Іване, з відра заливаємо.
Що, лійки нема?
Іван тут теж розлив. Ну що ти хочеш, солярка по 10 гривень. Йолки. Ні, Ваня, з відра погано наливати солярку. Ми просто баки так миємо. Бо тут виходить бак він знизу. Я не замазав. То будемо мити. Ванька, тут то треба. Тут бігтися. Все, тут закриваємо. Ну що, друзі, цим будемо витягувати з лісу, вивозити, вірніше, на ці рамці. Бачимо, да? Такий раз бах-бах, вивезли. У нас виходить 6 таких рамок і прицеп наш повний. Так як незручно трішки по лісу їздити. Тому переносимось в ділянку, там продовження. Все, братва, ми офіційно у ділянці. Опа! Палич! Затягуй ремня. А ну що в нас тут? З документами працюємо офіційно, напоминаю, нагадую. Ось. Ішла в нас тут сплошна. <laughs> Сплошна ділянка. Часткова. Зараз будемо крижувати. Приїде нам документ на шльоп. І ми поїхали. Все, ми в роботі. Офіційно заводив. <laughs> Апарата, знаєте, з якого року? 2013-го. <laughs> Апаратик. Крижуємо дрова.
Ріжи мірочку, мірочку, мірочку. Маркування. Палить! Вона! Кубатуру міряємо! Ай! Ямба! Не поламай! Іди на пілораму! Ага! Уже! А ну покидайте в себе! Що, як? Добре. Бачите, якщо на повну газувати. Павлович! То в балансі піде. Все, давай підійду. Давай сюди, стара. Помалу, пеньками. Вона сам тобі тянуть. Подожди, оце якась пучкову. А ну ще раз положи. Подожди. Так, тільки новий. Я бачу. Його наріжив.
<coughs> Все, Павло, йдемо на обід. Вже ми своє відпрацювали.
Ще ми не заробили на той обід.
Що?
Ще ми не заробили на.
Все, а скільки воно робити? Як ти казав, хто на роботу ложив, то й що?
Той до пенсії хоч дожив.
А як це так поняти? <laughs> Тож мав дожити. Так, ми будемо крижувати, завантажуватись і трішки ще знімемо сільського життя в селі. Коли нема газу. Де газ? Ти гроші пропив, газу не провів. Та нам і без газу добре, у нас грубка. Дрова бачимо. Огонь! І все. Але запам'ятайте, офіційно з документами. Палич, а де твої документи?
Зараз приїдуть.
Зараз приїдуть! <laughs> Питання є, питань нема. Поїхали! Павлович, як ти?
Нормально?
Працюємо?
Конечно.
Дивіться, ми сюди заїхали, тільки починали працювати. Тут ще вона не закінчена, бо ви зараз там почнете коментувати. О, як? Що це робиться? Робиться те, що ми зрізаємо, є затесана, все вона лежить. Покрижували голяки на кучку і працюємо далі. Гарніше лишається. Працюємо офіційно. Ось тут видно, що мітка є, значить вона має лежати. Да, Палич?
Так точно, товариш.
Що ви ще розкажете?
Нічого.
Де ваші документи?
Документи я і машини лежать.
<laughs> Документи, каже, в машині. Ось таке воно життя в селі.
Не ми такі, а життя така.
Да? Каже Палич, не ми таке, життя таке. Тому трішки знімаємо вам нашої роботи у лісі. Документи ми не знімаємо. Не палимо фамілії, да, Палич? Слухайте, Геркулес, я бачу, такі дрова тягаєш, ого-го. Що? Ба!
Немає Іва, немає вдома, Павловича.
Іван по зоною досяжності.
Да.
А, о, бач, теж затесана ще не зрізали. Між двома деревами. Ще одна. Зараз положимо.
Легко.
Да.
Нема ніяких проблем.
Йде в нас прорідження. У нас знову стажори їздити не вміють.
Права за сало.
<laughs> Права за сало, чи вони ще в його є? Йде відпрацювання.
Стій! Віталій, керуй ним, бо ж він не бачить, куди їде. Помахай йому рукою, махай, добре йде. Павлович заправився?
Так.
Ну поїхали, Зубрик відпочиває. Ото апарат раз, а то стоїть на задньому фоні, бачите, да? Сонечко світить. Піду зніму. Мазурик теж грузиться. Диви. Тебе є документи, що ти там ходиш? Де документи? Покажи мені папіри. <laughs> Хлопець сьогодні виїхав на роботу, не було хлопця. Каже, я сьогодні буду працювати трактором Т-25. Замерзає людиночка. Диви, тапки порвані. Люди добрі, якщо у вас є якісь тапки, 43 розмір, скиньте цьому <laughs> бідолагі. <laughs> А де борти?
Високо грузити, Іван.
Високо грузити. Ти рішив що? 50 сантиметрів?
По-чесному.
По-чесному?
Офіційно.
<laughs> Хлопці, у вас є... Я сьогодні вже в мене ціла сумка документів. <laughs> Я як ходка, так документи, чіпи документи.
А покажи.
А що ти офіційно робиш?
Я офіційно тепер, все.
Офіційний дилер.
Офіційний дилер України. Так, у нас продовження, кубки хлопці складають. Фіксуємося на камеру. <laughs> Миколу не знімаємо. Лісник стоїть ззаді, тільки сміється. <laughs> Жартую, не лісник. Лісника поки немає, там теж завантаження. <laughs> Донфенг. Я кажу, якщо у вас нема грошей, чи є лишні гроші, вложуйте в Донфенга. Так, ето апарат. Т-25, не наставиться ніякий китаєць. Питають, де документи, о документи. АС 01229. Запам'ятайте. Серега, ти ще можеш грибів набрати. Диви, гриби ростуть.
Я тобі наскладав.
Ти якось не в ту пору в ліс їздиш, як гриби ростуть, ягоди.
А як я наскладав дрова, з Іваном недавно ти забрав.
Як таке може бути?
То є моя купка.
Тебе 1,60 м, а в мене 1,90 м.
Не може бути. Іван, ти там сказав? Скажи, дрова.
Вже забрали, все, нема, запийте холодною водою. То ж хтось там наскладав, хтось там ге, заїдь візьми, що ти плачеш, ну. То ж то життя. Будемо що, завершувати? Знімальний процес. Диви, який лось. Баланси носить ого-го. Мала землю орати, ти хоч би пояса вдів би. Чуєш, Сергію?
Діма, мене хоч не посадять за ті дрова.
Тебе посадять по тому відео, подивляться, і ти вже в СІЗО. Тебе вже раз зловили, то другий раз. <laughs> Тільки другий раз вже буде відеодоказ.
Відео до.
А тебе тут теж номера, да? Ото офіційні, а чо веш?
А де ж куди ж, Іване? Де ж ми різали?
1399. Де ви різали? Нема. То все, везіть додому ту тачку дров. Що ти на Танюху дивишся чи що? <laughs> Іван грухне з Віталіком.
Я вже так поняв.
Так, будемо завершувати. Така заготівля тих дров. Медом не пахне. Хлібом солодким також. Тому, друзі, коментуйте, ставте нам лайкоси. Цікава ваша думка. Ділянка ще не завершена, тому що не все зроблено для тих, хто професійні спеціалісти по ділянках. Вона там почати писати, що не добили чіпом, нема, документи є. Аж які палки хлопець виписує, які ще получше. <laughs> Мусить платити бабки. Офіційно з документами. Коментуйте нам. Лайкоси і вся двіжуха. Будемо завершувати. У нас далі будемо працювати. Ще потрібно буде все прибрати, спалити. І можна приступати далі.